Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, зараз долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Доброго дня.
Отже, напередодні Шойгу обдзвонював міністрів чотирьох країн, розповідав їм про цю так звану брудну бомбу, яку нібито хоче підірвати Україна. На вашу думку, що означають ці дії, ці спекуляції?
Ну, це чергова маніпуляція Російської Федерації і намагання перекласти з хворої голови на здорову. Зрозуміло, що ніколи Україна не, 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 навіть не натякала і не спробувала не виходити з якихось міжнародних домовленостей по нерозповсюдженню ядерної зброї. Тим паче ми ніколи не показували схильності до якихось навіть квазітерористичних дій, і тому що ця та брудна бомба – це чисто терористичне, ну, це терористичний засіб впливу, і дякувати Богу, він ще ніде не був застосований, тільки в терористичних розробках. І розуміючи, що вони програють на полі бою, ганебно програють, розуміючи, що вони не можуть досягнути тої переговорної позиції, яку вони зараз хочуть на своїх умовах, ні з Україною, ні з Західним світом, вони вдаються до підвищення ставок і шантажують, по суті, світ застосуванням. Тому що всі розуміють, у всіх працюють якісно розвідки у західних країн, в Китаї, в інших. Всі потужно все розуміють, хто що і на, і на, і на що здатний. Тому це такий вже, знаєте, якийсь крик відчаю, щоб привернути увагу і, і шантажувати світ.
Ну, попередньо, ніби ми маємо згоду керівника МАГАТЕ Рафаеля Гроссі. Цю згоду він дав міністру закордонних справ Дмитру Кулебі відвідати Україну і, зокрема, ми так розуміємо, наші ядерні об'єкти. Тиждень тому заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомляла, що керівництво Російської Федерації поставило завдання захопити Бахмут до кінця жовтня. От по оперативній обстановці і ситуації, чи є ознаки посилення ворожих наступальних дій в районі Бахмута? Що ви можете нам повідомити?
Ну, тут не те, що посилення, вони всі останні тижні, ну місяці, особливо останні тижні, вони надзвичайно агресивні і надзвичайно, це, це мета їхніх, спрямування їхніх найбільших зусиль зараз. І там залучені всі можливі підрозділи, в тому числі так званого Ч В К Вагнера, який зараз намагається позиціонувати себе там як окрема якась певна сила, як і хизуються, що у них краще виходить. Ну, звичайно, це зачасту просто інформаційна така операція, що у них ніби там щось краще виходить. І ціною неймовірних зусиль наших воїнів, тому що там кровопролитні важкі бої щодня йдуть, вони утримують наші позиції, і, а наш штаб угруповання східного угруповання військ, тримає на контролі, намагається постійно протидіяти і ефективно вже декілька місяців показує, що він це може робити.
Ну, от, власне, якщо ви згадали про вагнерівців, то е, засновник цієї приватної злочинної військової компанії Пригожин заявив, що вагнерівці споруджують на сході ешеловану лінію оборони. Чи відповідають дійсності ці заяви і чи означає це, що окупанти готуються перейти до оборони?
Ну так, їхня пропаганда, вона сповнена протиріч, плюс у них там декілька акторів, які грають, як я казав уже, що Вагнер, він намагається їхнє це угрупування грати окрему роль. Ну, хоча тут сама їхня назва, вона, ну, це повний сюрреалізм, тому що борці за якусь слов'янську єдність, за борці з нацизмом взяли за назву любимого композитора Гітлера. Ну, це таке вже, то, то Бог з ним. І вони так само, вони так, як вони будують цю лінію, здавалось, вони, вони мають наступати, тому що вони ж сказали, що це вже їхні території, і вони будуть їх забирати. І в той же час вони будують лінію всередині цих територій, які вже нібито їхні для оборони. Що показує ще раз, наскільки вони бояться Збройних сил України, тому що вони демонструють, вони знімаються з квадрокоптерів, вони показують усіх сторін, що, як правило, розвідка не дозволяє робити. Кожен намагається свої оборонні лінії максимально уберегти. Навіть коли привозять журналістів працювати, дозволяють їм знімати тільки крупні плани і в певних місцях, і без прив'язки до місцевості. То тут знято з всій красоті, щоб показати, наскільки ми тут ні шагу назад, і ми будемо тут стояти. Я думаю, що це дуже для них ще, крім інженерного, е, ну, інженерні споруди вони завжди потрібні, будь-якій обороні, окопи, все інше. Але вони надають їй такого певного сакрального значення, як колись ще в тридцяті-сорокові роки двадцятого століття надавали лініям там Мажино, лініям Маннергейма. І ці оправдання, і ці сподівання якраз не виправдалися. Тобто вони не стали чимось таким, що уберегло повністю від е, проходу ворога. Тому я думаю, що їм вони дуже, їм дуже важливо ще інформаційний саме супровід цієї лінії, щоб показати, що вони, що вони мають намір стояти там до останнього.
Ну, якщо говорити про якісь лінії, то певно, що лінія Вагнера проходить російськими тюрмами, да, де проводить свої е, виїзні е, бенефіси Пригожин, вмовляючи засуджених е, долучитися до їхнього злочинного угруповання. Але російська влада, вона і перекидає на фронт і нещодавно мобілізованих росіян. Це є факт. І цікаво, чи є значним оце перекидання щойно мобілізованих, як вони взагалі впливають на бойову ситуацію?
Ну, за нещодавними оцінками Генерального штабу замобілізовано близько двохсот тисяч, це точно вже. І е, зрозуміло, що це значна цифра, якщо подивитися на неї просто, ну, як звичайному обивателю. Але якщо врахувати, що це люди, ну, які не пройшли належного вишколу, е, не мають е, доброї нової зброї, е, не брали участі до того ні в військових навчаннях потужних, ні в бойових діях, то за оцінкою того ж, наприклад, генерала Бена Ходжеса, та, ну, щоб ми там самі не, не займалися бахвальством, що це типа тільки наша оцінка, за оцінкою того ж Бена Ходжеса, дуже авторитетного бойового генерала, який мав декілька бойових місій в Афганістані, в Іраку, е, командував військами США в Європі, він сказав, що він не бачить перспектив у такої мобілізації, тому що люди не встигаються навчатися, і вони просто фізично заміщають вибивши підрозділи, які були набагато професійніші них, тому що вони прийшли без нас. Але, але, на жаль, це все рівно продовжує війну, і це і, ну, і гинуть люди, і тому що вони, в них іншого виходу немає, у них от тільки така залишилася парадигма тупо закидувати людьми ті бреші, які у них з'являються, ті вибоїни в їхній обороні, і вони шукають різні методи. Від мобілізації всіх, кого попало, до того вони вигребли все так званих ел ен ер, де ен ер, до злочинців і всього іншого. Тобто у них один розрахунок на живу силу, тому що максимум, що вони досягли в прогресі технічному, це дрони іранські, знову ж таки, не їхнього виробництва.
Пане Сергію, дякуємо за розмову.
Дякую.
Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, був з нами в ефірі.